Цвіт папороті – це класно, це круто, це оплачується. Ти чуєш? Кажу, а.
За що найчастіше вас хейтять?
А де ж дружина поділась? Що вже проміняв білявку на чорняву?
Проміняв. Я читала деякі коментарі. Ілля ж співає своєю дружиною, часто порівнюють.
Угу.
А чому пісня в мажорі, ви взяли її, перекрутили?
От ішли, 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 ніби як не мала бути на концерті, а потім раз і зупиняються.
Якщо ви часто ходите на концерти у Рівному, то точно чули виступ цього дуету. На сцені вони настільки насолоджуються музикою, що глядачі не можуть відірвати погляду. Сьогодні у «Талановитих» учасники дуету «Цвіт папороті» Ілля Кубай та Катерина Василенко. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Рада бачити вас в нашій студії. І ви знаєте, коли побачила ваш виступ, то цікаво, як вас звела доля. Як от так сталося ті перші якісь рази, коли ви зустрілись, зрозуміли, що будете разом співати?
Як нас звела доля? А я скажу, Катя вже давно співає цвіт папороті, а я, теж вже давно, але не так, як Катя, скажімо так. Ситуація така цікава досить. Ось, я був тоді, по-моєму, другий курс чи третій, щось такого плану я був. Я тоді вже працював в філармонії обласній Рівненській і був ще студентом паралельно. І я пам'ятаю, дзвонить ця прекрасна дівчина і каже: Ілля, чи не хотів би ти співати в цвіт папороті? Це такий вокально-інструментальний ансамбль, і тут в Рівному міський будинок культури. Я що-що? Кажу чесно, Катя, кажу, пари, тобто я студент, кажу, що філармонія, тобто є робота, кажу, я нагружений, кажу, що поки там студенти вже ходять, десь розважаються, кажу, ну, та, хоч трохи вільного часу, кажу, ні, я трохи завантажений. А потім пройшов певний час, пам'ятаю, телефонує до мене Галина Андріївна Івченко, Хорлукаш, каже: Ілля, кажу, да, до тебе Катя дзвонила? Кажу, да, дзвонила. Тако, міський будинок культури, цвіт папороті, це класно, це круто, це оплачується. Ти чуєш? Кажу, ага, да, кажу, я чую. Ти знаєш, да, ти подумай добренько і сразу, да.
Заманили.
Я кажу, да, я вже вам даю відповідь, да, я згідний, кажу, я буду співати цвіт папороті, да, це все. І, слава Богу, не прогадав і задоволений, що співає цвіт папороті міського будинку культури.
Де в нашу волю честь стріляють із вершини перехрест.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми душі з білими крильми.
Зрозуміло.
Ну, так вийшло.
Ну, бо я хотіла ненав'язливо запропонувати, а тут треба було по-іншому.
Треба інша мотивація. У вас повноцінні окремі роботи, де, я би сказала, досить різні життя. Тому що навіть спрямованість на популярність чи на якесь більше таке концертне дійство, це, по суті, різне. Але як в результаті ви поєднуєтеся в цвіті папороті так, щоб не перегукувати одне одного, знаєте? Тому що, от, наприклад, якщо Ілля сольний, то він вже намагається показати себе.
Ну, по-перше, музика поєднує і взаєморозуміння. Ну, це, як на мене, такі два важливих фактори. Стараємося розуміти одне одного. Тобто, щось один запропонував, давай це співати. А ні, мені там не підходить тональність. Добре, все, шукаємо щось інше. Тобто немає такого, щоб там ні, давай, я чую цей дует. Ну, такого немає в нас в колективі.
Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде незнаний світ.
Ну, я думаю, що враховуючи те, що вас двоє, то вже трішечки легше це домовитися,
Ну так.
Ну так.
так.
Легше підібрати репертуар чи щось такого плану.
До речі, от якраз про репертуар. Що там найчастіше просять на біс? І як зазвичай вибираєте композиції, які будете виконувати?
Ми виконуємо зараз українські пісні. Дуже зараз хочуть чути люди щось українське народне, чи то забути вже таке щось давнє українське народне, чи то щось в сучасній манері, щось такого плану. Те і стараємося виконувати, але є і сучасні хіти. Переплітаємо щось таке сучасне із давнім, може таким же трошечки забутим. І це цікаво виглядає. Це вже охоплює більш ширше коло людей, правда?
Так.
От, і вже цікаво різним поколінням. Дивимося за новинками. Катя мені новинки в основному скидає. В Ютубі там каже, дивися, така пісня, що ми вистоїмо, ми співали пісню, да, під зливами от, співали таке, те, що пісня не так давно вийшла. Або я що кажу, давай таку пісню заспіваємо. От ми що записували, сижу я край віконечка, ну, зараз поглядаю. Ну, тобто вже є давня пісня українська народна, але вона мені класна і класна Каті. І співаємо і таке.
Сиджу я край віконечка, На зорі споглядаю, сиджу я край віконечка, та так собі думаю.
А яку пісню найскладніше виконувати, можливо, з технічної точки зору або з психологічної, от якщо так проаналізувати, вам найскладніше далась?
Яка пісня? Треба думати, так зразу не скажеш, правда? Важко на ходу сказати так.
Важко сказати, так.
Прям, ну, про війну пісні важко. Наприклад, ця пісня, нагадай, Яремчук співає. В чистім полі, в чистім полі. Ця пісня, вона складна морально, її важко морально співати.
Угу.
Вокально легко, але морально важко. А так?
Якось я зайшла під один із тіктоків Іллі і побачила там багато коментарів. Дуже багато із них люди пишуть, що їм дуже подобається, ви такий класний дует, але є там і негативні коментарі.
Як без них?
Ну.
Хейт, в принципі, є завжди. За що найчастіше вас хейтять і як до цього ставитися?
Я читала деякі коментарі.
Я не читаю, одразу кажу. Дуже мало читаю, не встигаю всі читати, то я мало читаю коментарі.
Так, ну що Ілля ж співає своєю дружиною, часто порівнюють, бо ж дівчата, як же ж не порівняти.
Угу. Так.
Ну, більш такі коментарі читала.
Ну, я приглядав відео, те, що ми записували, те, що набрало там, не знаю, там більше тисячі коментарів, ну, те, що я не знаю на Фейсбуці, просто не встигаю технічно прочитати, бо наше відео, де ми записували на Оствіці, от це пісня українська народна, то там більше 300 тисяч переглядів, щось під 1500 коментарів. Прочитати всіх, реально, ну, типу, це неможливо. Але, да, тако прогортую, скільки в мене часу хватає, то дуже мало негативу, чесно. Взагалі дуже мало негативу. По суті, за що хейтити, якщо гарна молода, хотів сказати, пара, гарна молодий такий дует співає красиву пісню під гітару. Ми тоді казали, да, під гітару зацініть, будь ласка, українську народну пісню «Сиджу я край віконечка».
Під гітару.
І ми співаємо прям чисто живий звук під гітару, дуже багато людей писали, що там гарно, там 100 балів такого плану.
Чи прийдеш, мила, ти чи ні, що часто так мені снишся? Підходжу ближче до вікна, а ти стоїш, смієшся.
Дуже мало негативу. Мені здається, тільки що я зустрів багато коментарів, навіть це не негатив, а чому пісня в мажорі, ви взяли її трошечки, да, перекрутили.
От, до речі, так,
Я відповідав на цей коментар теж відео, ну, це хайп. Коли ти відповідаєш на негативний коментар в відео, і він набирає ще більше переглядів. Але це, з другої сторони, теж така прикольна штука.
От, то я писав, а що в тому поганого, що ми заспівали цю пісню в мажорі, а не в мінорі. Це що, кінець світу, що ми додали якихось нових красок.
Наше бачення пісні.
Ну, хоча там мінімально, насправді там ну, мінімально щось змінено, там просто дві нотки якихось змінені, а так, бо ця пісня вже звучала в Мареничах в мажорі, якщо що, типу, от такого плану, щось до музичного питання, а так то, ну і да, я бачив декілька коментарів, типу, а де ж дружина поділась, що вже проміняв чорняву на білявку, ну, білявку на чорняву, ну такого
Проміняв.
Так.
плану, ну, це таке.
От я, до речі, теж хотіла про це запитати, як дружина ставиться до цієї ситуації? Тому що Катерині, зрозуміло, я так розумію, немає різниці. Ну, пишуть та й пишуть, а дружина то ж зовсім інша справа, чи ревнує?
В хаті теж є чоловік, не ревнує.
Ну, бачите, наші сім'ї знайомі. До мене навіть Ілля з Яною приходили в гості на Пасху, так.
Ага.
Тому нема чого ревнувати.
Ну да, ми товаришуємо, і Катю до нас в гості приходить, там з дітьми приходить, ну, типу, ми дружимо з сім'ями, тому нам нема що.
Так, до речі.
І тим більше, якщо Яна мене буде ревнувати прям до всіх дівчат, з якими я десь виступаю, там співаю, чи просто десь перетинаюсь, то їй прийдеться це робити, ну, знаю, там, через день, типу, ну, то це не варіант.
А чи не думали ви так само перетелефонувати Яні і сказати: Яна, цвіт папороті не хочеш?
До речі, пропонувала Яні.
Угу.
Якась була пісня, от, де я запропонувала.
А ми співали, да, я пам'ятаю.
Яна відмовилася, наскільки я пам'ятаю. Я не пам'ятаю, яка ситуація була.
Ні, на квартирник нас був, Яна тоді співала, нам допомагала на квартирнику співати. Це була там Плюським замком, і ще якась пісня. У нас був квартирник, не той другий, а перший квартирник, який ми робили в такій залі. Яна там була, нам щось трошки допомагала співати. Ну, це треба в неї питати.
Ну, мені здається, що я не готова приєднатися до якоїсь пісні, але, мабуть, не повсякчас, тобто якось так.
Ясно, дует залишається дуетом. Добре. А якби була ваша воля, яку би пісню співали на кожному концерті чи виступі?
Ну, це, мабуть, якась українська пісня має бути.
І веселе якесь. Щось веселе, позитивне, щось співали би.
Угу.
А не знаєш, щось веселе, позитивне, українське ми співали би. Те, що нам подобається обом, і те, що ще чіпляє слухача-глядача. От і вибрали б таке, співали б.
Коли ви виступаєте, дуже часто це десь на відкритій території, там, наприклад, в парку Шевченка, Лебединка, багато людей, і зрозуміло, що глядачі підходять, відходять. Які із них ваші улюблені? Така категорія, можливо, певна людей. Можливо, ті, хто танцює, чи вам підспівує, дітки. Кого любите?
Це люди, які, наприклад, ішли, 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 ніби як не мали бути на концерті, а потім раз і зупиняються.
Угу.
Це говорить про те, ну я так думаю, на мою думку, що людям щось сподобалося, ми їх зачепили своїм вокалом, своєю піснею. От. Але є різні ситуації. Є учениця моя, яка до мене ходить на вокал, вона старається ходити на наші концерти завжди.
Угу.
Це теж така цікава історія. Постійно з мамою приходить. Ну, якщо виходить, звичайно.
За стільки часу у вас вже було дуже багато виступів. Але якби ви могли зараз якісь із них передивитися або перепрожити заново, відчути ті емоції, які б ви обрали?
Виступи, які би брали ми. Не знаю, мені подобається співати зимою. Є свої, звісно, мінуси, бо холодно, але подобається, бо подобається класна атмосфера, але зимою тоді, коли сніг іде, не така, як зараз трошки зима, але як бувало, ми співаємо, і навіть співали десь прямо в 30-х, десь 30 число, щось таке прямо перед Новим роком. І люди сидять, і вони ніби так і мерзнуть, але і рухаються, і танцюють, і ця атмосфера ще буває, сніг падає, а світло світить, і воно так ну, класно виглядає. Типу, ну, класний вайб, класна атмосфера. Оце мені прикольно зимою подобається. Тільки що ноги мерзнуть. А так то класно.
Круто. Ну, за цей час, наскільки я знаю, 6 років ви разом співаєте, думаю, було багато різного. І які такі важливі, можливо, поради чи уроки по одненькій, скажіть, будь ласка, ви засвоїли одне від одного, чого навчили?
Ну, взаєморозуміння. Треба розуміти, якщо я розумію, що Ілля не може виступити, ну, склалася така ситуація. Все, приймаю її і там сама можу виступити. Ну, це дуже важливо в колективі.
Не знаю, що сказати. Вже Катя сказала, в принципі, це найважливіше. Вона сказала, що взаєморозуміння і взаємопідтримка, і підтримка один одного під час виходу на сцену, до того, як готуємося ми співати, і під час репетиції. Щось буває, в когось не виходить, треба якийсь другий голос підібрати, щось не виходить, ну таке буває, правильно? Я кажу, Катя, ну допомагай, щось, бач, не йде. Чи я щось часом Каті допомагаю. Я кажу, то давай тут перестроїмо трошечки, замінимо чуть-чуть і буде класно. Ну, це, щоб була, да, повага один до одного, і щоб не було такого, що то я, то я, а ти десь там збоку взагалі, іди постій, а я вийду наперед і буду це співати. Ти мікрофон далі бери, я зараз тако візьму тут його і буду співати, щоб всі чули, а ти будеш мене на бек-вокалі. Це взагалі я таке не сприймаю.
У нас такого дійсно немає. От дійсно, от в мене був такий період, проблеми з голосом, така хрипота, ну, перевтома. І, наприклад, там ноту не можу дістати, а от ну, вона треба, вона дуже важлива. Ілля, допоможи, там підспівай. Ну, от така взаємовиручка навіть.
Угу. А глядачі бувало, що помічали, що у вас іде щось не так?
Ну, я не знаю, у нас прям, мені здається, що не було такого, що щось не так. Може, десь хтось колись слова забув, там мінімально, да, з ким не буває.
З ким не буває.
Але, типу, десь, може, не там вступили, з ким не буває. Але ні, не було такого, щоб нас глину помидорами кидали, зійдіть з сцени. Такого не було, і прям, що ми там йшли там після сцени, плакали, бо такі випадки були, я бачив людей на власні очі, що людина заспівала, потім виходить там, плаче, щось пішло не так. Ні, у нас такого не було, бо, в принципі, навіть до цвіту папороті ми вже співали, і Катя вже співала і в хорі, і десь на весіллях, і теж воно своє дає десь кафе.
Так.
Так само, да, я співав, я ж кажу, що в філармонії працював того часу там, то, да, вже якийсь мінімальний досвід навіть вже був, тому такого, що при якогось там факапа жорсткого не було.
Досвід. Досвід є.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку. От би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
А які пісні у вас асоціюються один з одним?
Ну,
В ідеалі з вашого репертуару. Було би класно.
да. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткова стрічку на заховай нічка.
Ага.
Не знаю, що така солодка порічка.
Як так, добре.
А зорі, а зорі по синьому морі, а місяць де не виглядав.
Ти рвалась, голубка, да?
Лалась голубка.
<laughs> Да. Отаке.
Круто.
Ну.
Ну, я вам хочу сказати, відразу відчувається якийсь певний такий стиль кожного, враховуючи ці пісні. Хоча, як на мене, можливо, треба було би і замінити таку.
А що мається на увазі замінити, я не зрозумів.
Поєднати.
Ну, я маю на увазі, що от «Солодка порічка», вона така, знаєте, драйвова, весела, а от ваша обрана пісня, вона
Угу.
Більш така ніжна.
така більш спокійніша та ніжна. І от мені вони як ніби треба поміняти, та от відчувається якийсь такий стиль.
Замінити місцями? Може і так.
Добренько. За цей час дуже багато ви також виконали пісень таких складних в плані моральному. Для кого найскладніше за цей час було співати? І коли?
Це початок війни, однозначно. Це взагалі такий період, ти взагалі не знаєш, що робити. В моєму випадку це двоє дітей. Поїхала в Польщу, не можу там сидіти, хочеться в Україну. І розумієш, що діти, яких треба рятувати, бо ну, такий час. Але все одно така любов до України заставила мене повернутися все-таки.
І оцей період був саме найважчий. Один раз вийшло в мене навіть пісню написати авторську. Це навіть не то, що я б сказала, така собі пісня. Але це була від щирої душі пісня, і вона в мене просто написалася одним моментом. Тобто це 5 хвилин, і вона написана. Це емоції, які трималися, мабуть, всередині, і вони так вилилися в творчість.
Взагалі найтяжче співати, Катя, думаю, погодиться, ну, для військових на полігоні співали.
Не раз.
Бувало таке, що плакали, не витримали.
Ми чи глядачі?
Угу.
Ні, ми все-таки тримаємося, але так, це важко, тому що там зібралися люди різні, різних професій, і ти хочеш їм подарувати радість трішки.
Мене не було.
От, але і сум в очах теж бачиш цих людей. Стараєшся підняти їм настрій. Звичайно, вдається, тобто вони і хочуть з тобою потанцювати, там пісню, і таке буває.
Да.
Але є різні, навіть такі хлопці, що тако дивишся по них і сльози у них на очах.
Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став. Він за Україну голову поклав. Мені найбільш запам'ятався концерт, якщо так можна сказати, тут в Рівному. Пам'ятаєш, тоді ще гурт «Без обмежень» виступав. Пам'ятаєш?
Так, пам'ятаю.
Це давненько було. І ми виступали там, ще декілька було гуртів, якщо не помиляюсь. Там було важко, там були молоді хлопці, прям молоді, я не знаю, ну там по 24, по 25 років, і там було, може, десь так. Ну, в них реально був сум на обличчі, бо я так розумію, це кажу, трошки давненько було, що вони вже мали їхати на передову. Тобто вони тут проходили навчання, ну десь тут біля Рівного проходили навчання, і вони мали їхати на передову. І ми оце такий концерт робили, ми тоді співали, вже не пам'ятаю. Ми співали «Лента за лентою», пам'ятаю добре пісню.
А от ви пригадали про те, що писали пісню. Текст з'явився за 5 хвилин, а Ілля, наскільки знаю, може за, ну хай не за 5, але зробити аранжування. Так, чи дочекаємося ми від вас спільної якоїсь пісні?
Все може бути. Все може бути.
Рухаємося вперед, тому, звичайно,
Угу. Добре. Тоді таке запитання. Якби ви описували одне одного кольорами, які би ви підібрали кольори?
Так, який колір?
Катя зараз каже, чорний такий, як тьма, як темрява. Ладно, я жартую.
Я думаю, ні.
Ні? От я Каті можу сказати, поки Катя даме колір. Можу сказати, оце як футболочка, як це як називається, це блузка, чи як правильно сказати.
Угу.
От бірюзовий, о, да, оце такий колір Каті, то, що Катя дуже світла і щира людина, чесно.
Бірюзовий.
І чого ми так разом співаємо добре, і у нас все добре, файно виходить, того, що Катя дійсно щира, позитивна вона, і це мені подобається людям. Вона без лукавства. Оце класно. Ну, я теж, звісно, теж, да, я, якби, от, але це класно. Тому такий от колір, цей бірюзовий, подобається мені. Ось, і з Каті асоціюється.
Добре, тоді зелений. Колір життя. У нас Ілля такий життєрадісний хлопець, такий з гумором, з таким класним гумором.
О, дякую. <laughs>
Дуже талановитий хлопець. І мені повезло.
Угу.
Да.
Клас. Ну, тоді я так крайнє на сьогодні питання поставлю. Кажуть, що коли людина знаходить цвіт папороті, вона стає щасливою. Як ви вважаєте, чи знайшли вже свій?
О, класне питання дуже.
Я однозначно скажу, що так.
Цікаве.
У мене зараз той період, от "Цвіт папороті", для мене колектив, який я обожнюю. Це уроки вокалу, які я веду. Тобто в мене вся робота з музикою пов'язана. Тому я щаслива.
Не працюєте, а кайфуєте, так?
Так, однозначно. Це така робота хобі. Тим більше, коли почалась війна, коли я вже приїхала з Польщі, якось музикою заробляти було важко. І я деякий період працювала в кол-центрі оператором Київстару. Це перший раз в житті була робота пов'язана не з вокалом, не з музикою. І ви знаєте, коли я перестала там працювати і почала викладати вокал, "Цвіту папороті", така насичена творча робота, я зрозуміла, слава Богу, я така щаслива. <laughs> Тобто цей період дав мені зрозуміти, що ще більше цінувати свою роботу.
Ілля?
Я щасливий 100% взагалі, типу. Ну, тобто, є деякі речі, я думаю, всім зрозумілі, які зараз відбуваються у нас в країні, які б могли б зробити мене просто остаточно щасливим, видихнути і зробити це з іншими нашими всіма українцями, наша перемога. Але якщо так брати за чисто за моє таке, я за мій стан, то я щасливий, я вдячний Богові за все, за тих людей, які мене оточують. Я знайшов світ цій папороті.
Клас. Ну, я вам бажаю, аби глядачі і слухачі це відчували. В кожній вашій ноті, в кожній вашій пісні, Щоб сумних очей ви не бачили. Щоб навіть якщо це була сумна пісня, то все одно глядачі насолодилися тим вечором, в якому вони були.
Дякую. Це було би класно, дійсно, щоб сумних облич сліз не бачити.
Дякуємо.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» були учасники дуету «Цвіт папороті» Ілля Кубай та Катерина Василенко. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.